Дехто вважає, що культурні заходи під час воєнного стану недоречні. Інші переконані, що культурні заходи, такі як концерти та інші розважальні програми, допоможуть нам об'єднатися. Що з цього приводу думають місцеві?
Якщо збережені безпекові умови, то так, чому ні? Для тих, хто нас захищає, треба розуміти, чому вони нас захищають і що люди вміють радіти. Бо горювати то непросто, але ми то будемо вибудовувати стратегію горювання саме після війни. І вона, правда, є. Вона буде включати і меморіалізацію, щоб вона не була схожа на радянщину, умовно, да, там почепили таблички і так далі. Тому я вважаю, що життя повинно продовжуватись. Вони всі усвідомлюють, діти, і в них повинно бути дитинство, я вважаю так.
Чесно сказати, то не сильно. Зараз таке время, що не сильно таки б хотілося.
Чудово відносимось, тому що треба жити.
Не на часі зараз. Я думаю, не на часі.
Позитивно, я думаю, люди повинні відпочивати хоч трошки від війни, десь знайти собі таке містечко, де можна забути про це все. Хоча б на мить. Ну, я думаю, що одне другому не буде заважати, якщо ми будемо і відпочивати, і допомагати нашим захисникам.
Війна війною, а культурні заходи, ну, треба проводити. Особливо, якщо дітям, вони ж не можуть сидіти і плакати постійно, їм треба проводити.
На час війни вважаю недоречно.
З одного боку, ми розуміємо, що зараз під час воєнного стану це небезпечно, да? Треба е, думати перше це за небезпеку людей, які будуть там приймати участь, а з іншого боку, ну, хочеться, щоб щось в житті відбувалося все одно.
Тривало,
хочеться, да, щоб життя тривало, щоб відбувалися якісь події, е, не тільки такі негативні, а й позитиву хочеться в житті, хочеться і концертів. Але не знаю, як правильно.
Війна війною, але ж теж треба якось не то, що забувати, але якось від цього відволікатися, тому що якщо всі будуть завжди ходити без настрою, нічого не зміниться.
Не до цього. У нас чоловік, чоловік військовий, то не до цього. Ми знаємо, що там відбувається.
Це недоречно. Тому що масовий збор, збір людей, не дай Бог, прилетить.
Ну, смотря какие.
Но если, это, или это, если это какие-то благотворительные сборы, почему бы и нет?
Ну, если
Все равно человек, он как-то отвлекается, отдыхает немного, и плюс это идет в помощь нашим военным. Я считаю, что это тоже уместно, почему бы и нет.
Нормально, але я б не пішла. Небезпечно.
Все розряджає людей та підіймає настрій, хоч в таку скрутну годину.
Головне, щоб була безпека для людей, а все інше, мені здається, зараз на часі, тому що люди зараз в активному негативному стані, їм треба хоч трошки розважатися. Ми розуміємо, що війна не на часі, бо наші хлопці зараз воюють, але іноді, мені здається, що треба хоч якийсь маленький концерт, аби люди заряджалися і донатили ще більше, ніж ми будемо в постійному депресивному стані і не донатити, бо зараз війна, зараз не на часі.